І так, у нас сьогодні урок з логіки, але він буде, можна сказати, продовженням того, що ми вивчаємо. Теж логіка, яка пов'язана з темою а, подільність. А, і так, запишіть, будь ласка, ем, такий підзаголовок, сьогоднішню дату, в нас двадцяте вересня. Класна робота. І так, тема поділь... властивості подільності чисел, можна так написати. Властивості подільності, властивості. Так, нагадую, що ви пишете в окремому зошиті з логіки. Хто його ще не завів, я буду збирати і перевіряти, і ставити оцінку за зошит.
Властивості подільності чисел.
Подільності чисел, да. Чисел. Ну і можна ще поставити точку. І другу тему – це м, ем, нові ознаки подільності або нестандартні ознаки подільності. Нестандартні ознаки подільності. Ознаки подільності. Так, ну почнемо ми з властивостей. Я хотіла би, щоб ми обговорили з вами дві такі важливі теореми. Дивіться, якщо в нас є сума чи різниця, і ко-, ну, давайте візьмемо суму, так? І кожен з доданків ділиться на деяке число, то і вся сума буде ділитися на це число. Ми запишемо спочатку формулу, а потім словами. Тобто, якщо в м- в мене число А ділиться націло на це, а як це показати? Бачите, ставимо такі три точки. Ви знаєте вже, що вони позначають фразу «ділиться націло». І число Б ділиться націло на С, то вся сума ділиться націло на число С. І так, а властивість а, звучить так. Можна написати правило, можна написати нове для вас слово теорема. Що таке теорема? В математиці це твердження, яке треба доводити. Але зараз ми це доводити не можемо, бо ми м, ну, маємо не такий вдосконалий математичний апарат. Але а, в сьомому класі ми вже це зможемо довести. І так, якщо кожен з доданків, кожен з доданків ділиться на число С, ділиться на С, ділиться на число С, то і вся сума ділиться на С. То і вся сума ділиться на С. А ось з добутком треба, щоб не кожен з добутків, з множників, вибачте, ділився на це, а достатньо одного. Тобто, якщо в мене є добуток двох чисел, і хоча б один з множників ділиться націло на це, то і весь добуток буде ділитися націло на число С. І так, теж запишіть цю формулу і нижче теорему. Я поміщу тут, щоб не стирати, бо я знаю, що ви можете не встигати. Хто буде не встигати, робіть скріншоти. І так, якщо один з множників, хоча б один з множників, якщо хоча б один з множників, у нас багато теорій сьогодні буде, ділиться на це, ділиться на число С, то і весь добуток ділиться на С. Весь добуток ділиться на С. Ну, мається на увазі без остачі, так? Ділиться на С. Так, я поки що стираю зверху, дописуйте, хто не встиг. І поговоримо ще про теорему про ділення з остачею. В темі подільність дуже важлива а, ця теорема. І так, теорема, в дужках напишіть, про ділення з остачею. Про ділення з остачею. Так, ну я нагадаю такі речі. Якщо я число А поділяю на число Б, то я отримую, якщо я кажу про ділення з остачею, неповну частку С і остачу R. R – це остача. Тобто А називається ділене, Б називається дільник, так як у нас раніше було. Дільник. Як називається це, нагадайте мені, будь ласка.
Частка.
Неповна частка, так? Неповна частка. А R – це остача. Так ось ці три, чотири компоненти пов'язані між собою такою формулою. Тобто, якщо А при діленні на Б дає неповну частку С остачу R, то число А можна подати у вигляді Б помножити на С плюс R. А що можна сказати про R? Де число R остача завжди менше за що? За те число, на яке ми ділимо. А взагалі остача завжди між нулем включно і цим числом. Якщо R дорівнює нулю, то ми кажемо, що число ділиться націло на це, так? Теж таке зауваження давайте запишемо. Якщо R дорівнює нулю, таке може бути, тобто остача е, дорівнює нулю, то А ділиться націло, а значок ділиться націло, ви вже знаєте, на число b. Ну, вам, може, не зрозуміло, навіщо ми все це пишемо. По-перше, ця теорема дозволяє нам, і це зауваження, записати формулу чисел, які діляться на якісь числа. Ну, по-перше, давайте згадаємо, яке число ми називаємо парним? Хто може?
Е, можна мені?
Да, Платон?
Е, це парне, яке закінчується на нуль, на два, на чотири, на шість,
Парне. Ну,
Те, що ділиться
на вісім.
дуже добре.
на два.
О, Міша, ну і Платон був правий, і Міша був правий, але Міша сформулював більш компактно. Тобто, якщо число ділиться на два, воно парне, так? А для того, щоб воно ділилося на два, Платон вже нам сформулював ознаку подільності на два. А тепер дивіться, якщо число ділиться націло на два, то остача при діленні на два буде нулю дорівнювати, і тому це число можна записати у вигляді два помножити на якесь деяке інше число. Тепер дивіться, напишіть такий підзаголовочок маленький, ну не треба там е, посередині писати. Формула парних чисел. Формула, формула парних чисел. Тобто, якщо числа парні, то вони обов'язково повинні ділитися на два. Тому їх можна подати у вигляді два помножити на деяку е, інше число. Так як це число може бути будь-яким, пишуть або літеру N, або M, або там ще якусь е, L, K, P, будь-яку е, латинську літеру. Так? Тобто це формула парних чисел. Будь-яке парне число можна подати у вигляді два помножити на n, бо воно обов'язково повинно ділитися на два. А хто може здогадатися, а непарні числа, яка в них особливість? Як записати формулу непарних чисел? Хто може предположити щось? Формула непарних чисел. Ну, хто... Давайте так міркувати. Ну, е, парні і непарні чергуються, да? Парне, непарне, парне, непарне. Як відрізняється непарне число від парного? Подумайте.
Те, що воно не ділиться на два.
Не ділиться на два. Якщо воно не ділиться на два, то воно при діленні на два дає остачу. Яку?
Один.
один. А тепер подивіться на цю теорему. Тому можна сказати, що це буде два помножити на деяке число плюс один. Тому формула непарних чисел в нас буде така. Це буде два ен, два помножити на n плюс один. Знак множення можна теж не писати, пишуть просто два ен плюс один. Бо будь-яке непарне число при діленні на два дає остачу один. І можна сказати так, це наступне за парне, да? два ен ще плюс один. Дуже важливі дві теореми. Ось, наприклад, за допомогою цих теорем можна довести е, такі твердження, що сума двох парних чисел – число парне, а сума двох непарних теж парне. Ось давайте ем, ну, з'ясуємо, як це можна довести. Приклад такий візьмемо.
Можна?
А, так, добре, але зачекайте. Так, можна Міші, я в Міші поставлю вже обов'язково за логіку оцінку, або можу перетворити там в декілька зірочок і поставити в математику зірочки. А так, а давайте запишемо таку теорему, теж, теж для вас нове твердження, теорема. Що таке теорема? Це твердження, яке потребує доведення. Пам'ятаєте, у вас таке завдання було на дім, але там ви це робили на прикладах, так? А тепер давайте спробуємо це довести. А, і так, сума двох парних чисел, двох парних чисел тире парне число. Ось дивіться, діти, якщо нам треба щось довести, ми будемо писати посередині слово доведення. Так, і ось Міша хоче спробувати, так, Міш, будь ласка. А, дивись, якщо в нас є одне якесь парне число, а, ми знаємо, що формула парного числа два помножити на n, так?
Угу.
Ми можемо записати, що це буде два помножити на n.
Так.
А друге парне число, воно теж повинно ділитися на два, але не можна таку ж саму формулу використовувати. Чому не можна? Бо е, це ж не одне і те ж число.
Ну, це то саме.
Тобто два помножити на якесь інше число. Придумай, на яке.
два помножити на чотири.
Ну, ти конкретне число чотири кажеш, а я літеру буду використовувати. два помножити на m, так?
А, х.
Ну, будь-які там, так? Якщо у вас є два парні числа, вони ж не однакові, ну, можуть бути однакові, але не обов'язково. два помножити на n і два помножити на m. А тепер подивіться на першу теорему, яку ми записали. Якщо у вас кожен з доданків ділиться націло на два, то і вся сума ділиться націло на два. Тобто число два помножити на n ділиться на два, два на m ділиться на два, так? Бо там є множники два. Тому вся сума буде ділитися на два ось за властивістю подільності чисел. Ось ми з вами і довели цю теорему. Але тут ми в- з вами були, брали не а, конкретні приклади, а ем, брали в загальному вигляді. Тому ми це зробили. Якщо ми довели те, що треба, е, наприкінці пишуть таку фразу, що і треба було довести. Що і треба було довести. Або е, можна ще написати ще Т Д, ще точка Т Д, що і треба довести, слово було пропускають. Або можна за- е, закінчити ось таким квадратиком маленьким на одну клітиночку, який заштриховують ось так. Ось цей квадратик і означає, що доведення нами закінчено. Так, а тепер давайте поговоримо ще про нестандартні ознаки подільності. Чи можна це стирати? Діти, давайте швиденько, бо ми можемо не встигнути.
Я думаю, так.
Так, добре. І так, нагадаю такі речі. Ознаки подільності, ознаки подільності, а, які вивчаються в шкільному курсі, це на два, п'ять, десять, вони по останній цифрі, так? По останній цифрі.
А, тобто, да.
А в мене питання. Ну, це, мабуть, не по логіці, але ну, от ми знаємо, як ділити на трійку, на дев'ятку, на п'ятірку, на десятку. А є, от, допустим, на сімку.
Так, так, є, от зараз ми про це будемо казати. Саме про це ми зараз і кажемо. Тобто в шкільному курсі ми вивчаємо такі ознаки подільності, як два, п'ять, десять по останній цифрі, так, не будемо ще раз їх згадувати. На три і дев'ять теж є ознаки подільності, тут по сумі цифр, так? По сумі цифр. А ось е, Платон вірно е, запитує, а чи є на інші е, числа ознаки подільності? Наприклад, ось на чотири, на сім, на шість. Взагалі вони є. І зараз ми декілька сформулюємо.
На шість я, з- на шість я знаю.
Ну, так, я, я дуже рада, що ти знаєш, але давайте всі дізнаємось, бо ми можемо не встигнути. Ознака посі- подільності на сім теж є, але вона більш складена. Вона є в вашій логіці і на одинадцять. А чому я не буду зараз про неї казати, бо ви ще не знаєте, що таке від'ємні числа і додатні. Ось ознаку подільності на сім ви можете зрозуміти, коли ви будете вміти множити на а, додатні та від'ємні числа та додавати їх. Поки що ви це не можете робити, тому ми це ам, будемо робити трошки пізніше. А ось давайте розберемо ознаку подільності, давайте скорочувати, ознака подільності на чотири. Ознака подільності на чотири, вона теж існує, і вона а, м, по двом останнім цифрам. Якщо дві останні цифри, дві останні цифри числа, цифри числа, тире, число кратне чотирьом, ну, тобто яке ділиться націло на чотири, так, то і все число ділиться на чотири. І все число, можна так, щоб було скоріше, ділиться націло на чотири. Відразу приклад. Ми довод- доводити зараз цю теорему не будемо. М, Наприклад, пишу якесь дуже велике число. один, два, три, чотири, вісім. Ось подивіться, будь ласка, що ми повинні перевірити. Ознака подільності на чотири за двома останніми цифрами. Беремо, обводимо олівцем дві останні цифри. Яке число ми бачимо? сорок вісім.
сорок вісім.
Якщо це число ділиться націло на чотири, то і все число теж буде ділитися націло на чотири. сорок вісім ділиться націло на чотири?
Так.
Так, це буде дванадцять. Тому можна сказати, що і наше число, можна так написати, ділиться націло на чотири, бо сорок вісім кратне чотирьом. Або таке число три, чотири, два, один. Буде це число ділитися на чотири, скажіть, будь ласка?
Ні.
Ні, бо
Ні, ні.
Ні.
число двадцять один не кратне чотирьом. Значить, пишемо так, знак кратності, тобто знак ділиться на ціло, пе- перекреслюємо, бо двадцять один не ділиться націло на чотири. А, є
А якщо буде число дев'яносто вісім, наприклад, там і двадцять.
дев'яносто вісім, ну, на чотири теж не ділиться. Ну, треба просто взяти і поділити, але дев'яносто вісім не ділиться. Можете спробувати в стовпчик поділити, да? дев'ять на чотири по два беремо, там вісімнадцять вже націло не ділиться, тобто не буде ділитися. А тепер дивіться, а, є ще одна ознака теж по двом останнім цифрам. Це ознака подільності на число двадцять п'ять.
А вісімдесят вісім ділиться на чотири? Ділиться, так?
Так, ділиться двадцять два буде. І так, дивіться, якщо дві останні цифри числа, це або, а хто-то може скаже мені, хто е, знає, як перевірити, чи ділиться число на двадцять п'ять, чи ні?
Е, ну, я, я знаю.
Давай, Платон. Ну,
Ну, е, треба, щоб е, е, було, е, допустим, либо, с- либо двадцять п'ять, ну, остань, остань
ну, останні. Так, двадцять п'ять останні цифри, так.
два нуля,
Так.
е, п'ятдесят і сімдесят п'ять.
Так. Чи сімдесят п'ять. Тобто, якщо останні дві цифри або два нуля, або двадцять п'ять, або п'ятдесят, або сімдесят п'ять, то число буде обов'язково ділитися на двадцять п'ять.
Так.
То число, а, так, заробив, ділиться на двадцять п'ять.
А я сьогодні заробив зірочки?
І Міша дві заробив. Вони заробили, так, зараз, Нагорний, дві, а Платон десять, і зірочку можеш в одинадцять перетворити.
Е, е, ну, ні, я хочу посмотреть, какая в мене буде.
Так, все, Платон, я зрозуміла, не зараз. Є ще одна а, ознака подільності на вісім. Теж по останнім цифрам, але на вісім, там по трьом останнім цифрам. Якщо три останні цифри, якщо три останні цифри, утворюють число, утворюють число кратне вісьми, то і все число ділиться націло на вісім. То і все число можна теж написати кратне вісьми. Приклад теж. три, чотири, двісті чотири. Так, давайте перевіримо.
Я трішки стираю.
Так, добре. Ось, наприклад, число двісті чотири. Ну, м, деяким дітям не так просто сказати, ділиться це число на чотири чи ні. Що тоді треба зробити? Поділити, так? Ділимо на, е, не на чотири, а на вісім. А, двадцять. Беремо по два, шістнадцять, остачі чотири, а сорок чотири націло не ділиться. Тому можемо сказати, що це число не ділиться на вісім, бо двісті чотири не ділиться на вісім. А, так, а давайте таке число візьмемо. дев'ять, дев'ять, нуль, шістнадцять. Що тут можете сказати? Останні три цифри це які? нуль, шістнадцять. Це число ділиться на вісім? Ну, шістнадцять же ділиться на вісім, так? Цей нуль ми якби не враховуємо. Тому ми напишемо, що це число ділиться на вісім, бо шістнадцять ділиться на вісім. Так, ну і взагалі є ще інші ознаки подільності, які ви можете конструювати самостійно. І так, а, чи можна це стирати, чи може зверху я можу написати? Ось дивіться, наприклад, на такі ознаки подільності. На, от Платон дуже хотів сказати не шість, але давайте я трошки дещо поясню. Е, число шість можна подати у вигляді добутку двох простих множників два і три. Так, ми вже знаємо, що таке прості множники. Так ось для того, щоб число ділилося на шість, треба, щоб воно ділилося і на два, і на три одночасно. Тобто, щоб число ділилося на два, остання цифра числа повинна бути якою? Парною, так? А для того, щоб число ділилося на три, сума цифр повинна ділитися на три. Тому ми можемо сформулювати таку ознаку подільності на шість. І так, тобто так як шість – це два помножити на три, то якщо Остання цифра числа парна, остання цифра числа парна, якби ви а, дві ознаки поєднуєте а, в одну числа тире парна, тоді число точно буде ділитися на два. А сума цифр числа ділиться на три, а сума цифр числа ділиться націло на три, то і все число, то все число ділиться на шість. Все число ділиться на шість. Так, ділиться на шість. Так само можна здогадатися, наприклад, про те, якою буде ознака подільності на п'ятнадцять. Хто може спробувати відповісти, як ви вважаєте, щоб число, ну, давайте, Платон, будь ласка, п'ятнадцять. Це добуток яких двох чисел?
Е, треба, щоб останні були е, ц-
Ні, Платон, ти мене не чуєш, я не питаю ознаку. На що, по- ді- як можна розкласти п'ятнадцять на прості множники?
е, це п'ять, ні, це- це сім та сім.
Ну, так. сім, це три та п'ять.
Та, а, три та п'ять, так.
Яке сім? Ну, п'ятнадцять на сім не ділиться. Тому не поспішай, я ж не питаю саму ознаку, це буде ваше домашнє. Для того, щоб число ділилося на п'ятнадцять, треба, щоб воно ділилося на п'ять, тобто згадайте, яка повинна бути остання цифра.
Так.
І на три.
Так, чи на три.
Все, Платон, ти нічого мені не кажеш, бо ти лишиш і себе зірочки, і всього класу. Так, добре. Скажіть, будь ласка, щоб число ділилося на вісімнадцять, на які два числа воно повинно ділитися? Ну, на два повинно ділитися, таблицю множення згадуємо, і на дев'ять. У вас є і ознака подільності на два, і ознака подільності на дев'ять.
Можна ж,
А, я зараз просто підказку даю.
можна ще, ще
І ще одне число, наприклад, а, так, Міша, не, так.
можна ще сказати? вісімнадцять може ще ділитись, ділитися, ну, складатися з шість помножити на три.
шість на три теж можна, але шість – це вже нестандартна ознака подільності. Тобто там остання цифра числа, ем, ось треба так розкладати на множники, щоб у вас була ознака подільності на кожен з множників.
Угу.
Бачиш? А на шість то вона є, але вона вже комбінована, вона з двох складається. Тому краще ось так розкласти, але ти прав, можна було і три на шість. Ось в мене буде до вас таке завдання на зірочку Д З буде яке? Сформулювати, сформулювати Тобто записати, як ми тут словами, сформулювати ознаку подільності, ознаку подільності на п'ятнадцять, вісімнадцять, ну от на п'ятнадцять і вісімнадцять, давайте так. Добре? Все, тоді на сьогодні закінчимо. Зараз я сфотографую Д З, бо потім будуть, як завжди, запитання. І ви можете йти на перерву. Так, у Поліни зірочка за Д З. Зірочка, але... А, зараз я запишу, в мене зошит є.
До побачення.
До побачення. Завтра вже зустрічаємось в школі.
До побачення.
Не забудьте про самостійну.
До побачення.
Все, до побачення. До побачення.
Ще школа лучше.
Даш.